Добрий день, шановні підписники! Сьогодні ми прогуляємося ще однією частинкою мого саду. Тут в мене знаходяться кущі невибагливі, кущі бузку та дельфініум. Я вам показувала його вже один раз. Ось тут його цілий рядок. Хто має дельфініум, зараз саме час внести добриво або просто попелом підсипати кущі, бажано перед дощем. От. Таким чином я формую бузок. Цей бузок вже досить довго тут росте. Я з нього роблю такі, формую невеличкі деревця, ну, до 2 метрів це деревце. От, знизу все прибираю поросль всю. І тут формую таким чином, щоб такий був зонтик перевернутий, парасолька перевернута догори. От. В майбутньому я між деревами теж планую траву цю прибрати і тут ще якісь квіти досадити, але поки я не маю на це часу. Оце на штамбі сформований жасмин. Дуже шкода, що не можна передати запах, який зараз тут я <laughs> відчуваю. Дуже пахне бузок. А як зацвітне жасмін, буде теж дуже красивий, неймовірний запах. Тут теж була біла, в мене був бузок, але він пропав. На його місці я посадила блакитний, просто він ще менше років тут росте, ніж інші. Ось. Тут є ще один темний і білий бузок. Ось до мене гість прийшов. <laughs> Щодня він до мене приходить. Що ти хочеш? Котик такий, і не тільки він, інші коти люблять до мене приходити. Чомусь вони полюбляють мій садочок. От. Гуляють, мабуть, тут розважаються. І ще один ось кущ жасмину. Тільки я його трошечки по-іншому формую. Знаходиться на цій алеї. І пропустила я вам, не проговорила про тамарікс. Ось посередині тамарікс, такий він квітне рожевою хмарою. Це буде трошки пізніше, буде така рожева хмарка. І у вигляді такого декоративного дерева в мене і слива, вона вже відквітла. Я хочу внизу посадити черешкову гортензію, щоб вона її обвила. І буде красиво теж, коли вона буде квітнути. Забор це я робила сама, вставляла звичайний очерет в сітку, для того, щоб для моїх рослин був красивий фон.
Для мене це просто дуже важливо. От, далі. Проходимо далі. Тут ще частинка саду, там хвойні рослини дорослі, альтанка, тут теж сосна. І такий закуточок ялівець. До речі, ялівець, оці жовті пагони, коли був мороз, бачите, це не грибок, вони покоричневіли. Я думаю, що вони відійдуть. Також в мене тут під сосною є Little Zebra, вона така до метра, зебрина мала. І варієгатна осока. От, ви, до речі, про агастачі, те, що я виростила сама. Ось я його висадила. Я його висадила тоді, коли щось таке, не знаю, на лаванду схоже. Висадила до морозу. І дивіться, ця рослина, здавалось би, там вона якась південна, наче американська, засухостійка. І вона вижила, і вона не померзла. От вона мене прям здивувала і шокувала тим, що такі маленькі, молодесенькі саджанці висаджені з дому і не померзли. Я їх нічим не накривала. Ось. Що тут ще в нас є? Це кущ такий, цвіте він білим кольором. На нього кажуть наречена в народі. Забула чомусь з голови, в мене вилетіло, як він називається. Насправді біля сосни. І тут ще магонія падуболиста. Магонія падуболиста, вона вже відквітає. У мене там ще один ось кущ є магонії. От. Теж така рослина взагалі неприхотлива, дуже красиво цвіте, вічно зелена, має такі класні теж листочки, наче воскові. Дуже красиві. Ну і очітки. Тут декілька видів очітків. Ось, в принципі, такий ще куточок. І з цієї сторони ось в мене широколиста така бруслина, яка, до речі, квітне, тому що в мене жодна бруслина не квітла, теж її мороз трошечки ось приморозив, але нічого, вона відійде. Ось бачите, такі брунючки, це будуть квіти, такі біленькі квіточки, дуже гарні. От спірея, і тут ще ряд рослин.
Це теж чебрець такий дуже старий сорт. Дістався від моєї знайомої, а їй від її чоловіка, її матері, бабусі. Так, це дуже-дуже старий сорт, пахучий, дуже красивий. Тут цю частину я також буду переробляти. Я хочу тут зробити кам'яну гірку з флоксом, але це я буду робити, коли в мене буде час. Ще в мене є тут магнолія. Ось, і рухаємося далі. Так, тут у нас троянди, сакура. Сакуру я посадила в минулому році. Вона не квітла цього року. От. Така буде в мене краса. Тут на цій клумбі троянди, лаванда, літній флокс, анемона. Ось розквітає, дуже я люблю. Прям дуже я люблю цю квіточку. У мене її багато на кам'яній гірці. Я думаю, скоро вона гарно розквітне. Я вам обов'язково зніму відео просто про кам'яну гірку. І більше вам трошки розкажу про анемону. От, троянди, бачите як, троянди, мороз, я їх і так обрізала. Вони попримерзали. Не знаю, що з цього року з ними буде, але в мене тут є така <laughs> групова посадка флоксу літнього, тому, в принципі, буде чому квітнути. Бруслина в цьому році, яка ніколи не вимерзала. У мене тут таких два великих кущі. Бачите, що з нею сталося. Ну, я думаю, вона відійде. Я її обрізала, надіюсь, бо я бачу, там є листочки, ознаки життя, але дуже шкода. Ніколи в мене жодного року такого не було з нею, щоб вона примерзла. Вона досить багато тут років росте. Клематиси всі не одного кольору. І тут на арочці теж клематис, ялинка блакитна. Як так краще зняти, щоб було її видно. Теж я її виростила, вона в мене була метрова маленька, а зараз яка красуня. Так як і сосну я висаджувала, вона була, ну, зовсім там манюсінька, метр. От. Далі там хвойні такі дорослі, самшити і Туї золотисті. Ось. Тут така композиція з барбарису, ягідного тису, гейхери та гаури варієгатної. Я її тільки посадила. Білу гауру тільки в іншому місці, а це варієгатна, такі в неї квіточки, як квіточки, їх називають квіточки ельфа, ніжно-рожеві. З зеленими листочками в гаури білі квіти, а варієгатної такі ніжно-рожеві. От. Чомусь я думаю, що вона в цій композиції буде досить красиво виглядати. Там біля колеса теж така туйка карликова, я її стрижу у форми кулі, але ще не вилізла там травичка Red Baron. Буде червоненька, вилізе, і вона так тоді підкреслює червоний колір барбарису, гейхери та гаури. Ну, пізніше, як вона вийде в повній мірі, я покажу вам. Ось ще рослина, яка мене дуже здивувала. Цю рослину, вона в мене тут в ряд росте декілька кущів. Я виростила сама в минулому році з насіння Вероніка. Тут їх є така вона блакитна і синя. Вона вийшла ще з землі там до початку і перших заморозків, і других, і це трав'яниста рослина. І подивіться, яка вона стійка до морозу. Вона витримала абсолютно все. І ось вона скоро вже буде квітнути. Ось кожний кущ, який є, він витримав мороз, пройшов тест на стресостійкість. Я навіть не очікувала, що трав'яниста рослина, там, типу Вероніки, може так почуватися гарно ось в порівнянні з лавандою. Це кущ, так, і він примерз, і, ну, таке, звичайно, він відійде, але здавалось би, так, що або тією самою бруслиною. Бруслина і лаванда <laughs> примерзли, а Вероніка от в такому вигляді. Ну, дуже цікаво. Прямо вони мене здивували. От. Тут в мене ще є теж декілька хвойників, вівсяниця сиза. Виходять трави декоративні. Я пізніше пройдусь окремо, тому що в мене їх, ну, так трошечки є. Як яка травичка виглядає, нехай просто вони всі вийдуть. От. Тут теж армерія і вівсяниця сиза. Цю клумбочку я тільки переробила. От.
Так, тут болотний ірис жовтий. Ось так вона у мене зараз виглядає. І шиловидний флокс. Ось. Так. Ось ще частинка саду. Це в мене тут береза кущова Golden. Дуже красива рослина. З моменту розпускання цих набухання бруньок, коли на голих цих гілочках жовтенькі бруньки, і зараз вже ось малесенькі листочки. Дуже красива рослинка. Велика вона не росте. В принципі, її, як будь-яку рослину, можна обрізати, формувати так, як вам захочеться. Тут теж бузок і озерце, там є у мене лілії водяні. Покажу вам ще, як ця бідна шуазія перезимувала. Бачите, після останнього морозу навіть цвіт такий померз. Декілька тільки квіточок, ось таких, мабуть, як вони мають бути. Аромат дійсно неймовірний. Листочки попримерзали, але все-таки рослинка посаджена восени. І я думаю, що як вона гарно за літо приживеться, наступну зиму вона перезимує зовсім по-іншому. Вон, бачу, йде молоденький пагінець. В принципі, як для першого року, я думаю, вона перезимувала нормально. Тут з нею бадан, бадан вже відцвів. Там в мене теж три бадани. І тут бадан. Вони коли квітнуть, ну я їх так посадила, щоб коли вони виростуть, така була з них композиція. От. Ромашка і барбарис. Він просто трошки іншого кольору, темніший, ніж той червоний. От синюха, така рослинка новенька, теж я її посадила, цікава. Ромашка біла, звичайна, крупна і зебрінус. От, тільки там я вам показувала під сосною зебра Little, Little зебра маленька, а це зебрінус, він високий. Ось навіть оцей, бачите, самшит після морозу, верхня частинка попримерзала. Але нічого, я думаю, що відійде він, все буде добре. Так, біля ялинки я вам теж цю композицію показувала. Тут лаванда. Старий кущ, я його не обрізаю, але трошки підрізаю. От мені подобається він такий, як він є, великий. Я його ніколи не обрізала коротко, хоч в мене лаванд там багато ще по ділянці, я їх обрізаю коротше, а от і там ще є за тими туями частинка саду, але ну, цю я залишаю, мені так подобається. От, ось під ялинкою, бачите, рослина не дуже померзла, теж молодий кущ.
Ось що мені подобається ще тут полин декоративний, він почне такий ґрунтопокривник. Ось він почне квітнути, буде квітнути такими білими квітами, а <laughs> на запах, якщо зірвати і розтерти, дуже-дуже там дійсно пахне полином. Ось. Оці хвойнички маленькі, всі, які в мене там на озері, зараз я по них пройдуся, вони в мене другий рік. Так, другий рік. Я їх купувала в однієї жінки, вона сама розводить їх, черенкує і займається. От, і перезимували вони добре і дали досить, ну, такий хороший приріст. Це всі малі я купувала в неї, ці ялівці і туйки. Обробила я їх від грибка один раз для профілактики. І все зсередини почистила. Для всіх, хто має хвойні рослинки маленькі, хто собі накупив, я вже, в принципі, в мене досить великий досвід, можу вам сказати, що для того, щоб ви потім не бігали і не виводили грибок з них, саме головне — це правильна чистка їх, підбор правильного сорту, вчасна чистка і профілактика. Якщо ви будете дотримуватися цих речей, вам вдасться виростити дуже гарні рослини. Теж ось такий барбарис красивий, яскравий. Там в мене ось цих два, вони однакові, темно-бордові, просто цей більший якось так виріс. От. А цей менший. А хвойні ці всі рослинки, вони, звичайно, потребують правильної обрізки, правильної чистки і догляду. Теж тут тюльпани відцвітуть досить швидко. В майбутньому, взагалі-то, ці всі хвойні я звідси хочу забрати. Тут залишиться тільки ця слива Голлівуд. Має таку назву. Я її купила, тому що хотіла сюди якусь декоративну рослину з темним листям. А вони, ну, такі досить дорогі. Це такий в мене вийшов економ-варіант. Я її собі сформую на штамбі і іргу. Теж це ірга декоративна на штамбі. В чоловіка того, що продавав оцю сливу Голлівуд, залишався саджанець. Він мені його там за смішні гроші віддав. Він сам не знав, що це таке. Він засихав, в нього вмирав. Казав, щось дуже красиве на штамбі. От, ірга вже відцвіла. Ось вже зав'язуються тут ягодки. Виявилося, що це ірга. А ірга — це, ну, по-перше, що дуже корисна ягода, по-друге, декоративна рослина, яка потім на осінь має такі жовто-помаранчеве листя. От. Що тут в мене з хвойних?
Горохоплідник, наче так називається. Ось воно таке, як ялиночка. Був він зовсім маленький, дає дуже гарний приріст, але зсередини я його все вичистила. Взагалі, всі, хто має хвойні рослинки, навіть маленькі, пам'ятайте, що головне <laughs> не те, що зверху, а головне те, що всередині. От всередині у вас має бути тут чистота. Якщо ви будете всередині доглядати за рослинами, не буде жодного грибка. От. Так само і за туйками. Сосни з сосенок я зняла тільки хвоїнки, ті, які були внизу сухі. Ось вони, дивіться, і в цьому році, які мені дадуть красивий приріст. От. І тут є цієї рослинки бруньки будуть. Нещодавно я почистила тую Тедді. Я їй обіцяла вже давно це зробити. От, багато про неї такого я чую поганого, що розвалюється і таке інше. Теж, в кого є, дивіться всередину. Ось я тут повирізала. Було дуже-дуже багато всередині сухих гілок. Отак вона має виглядати всередині, для того, щоб вона була здорова, не було ніяких грибків. От, не знаю, мені ця рослинка подобається. Виглядає вона так красиво. Так, це в мене тут ще є жимолость японська. Вона плетуча. Дуже красива рослина. Ну, можна, в принципі, формувати кущем, обрізати. Можна її і підняти там, як клематис. От такого плану. Ось коніка молоденька, блакитна. Дала такий красивий приріст біля коніки. Грунтопокривна рослинка. Полин, те, що я вам казала про нього, дві бруслинки. Ось такий ялівець, який змінює колір. Це такі жовті в нього прирости красиві. Живучка, гейхера. Тут ірис сибірський і маленькі карликові іриси. Ось вони розквітнуть, будуть жовтого кольору. Ну і там ще теж дельфініум, і ехінацея, і такі різні рослинки, які будуть квітувати влітку. Ну, це, в принципі, от така частинка. Ще тут що є? Такий декоративний ґрунтопокривник. Теж живучка, Бургунді сяйво.
От така жарочка. Так, показала я вам цю частинку саду. Якщо щось я про якусь рослинку, яка цікавить вас, не розповіла, пишіть, обов'язково розкажу. І наступну прогуляночку для того, щоб ви відпочили, для нашого відпочинку вже організую на Альпійській гірці. Вона скоро розквітне в повній мірі і прогуляємося там. Дякую за перегляд і всього вам бажаю найкращого.